Людмила Лєгостаєва. Вірш. На місячній доріжці зустрілись дві душі. На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з лиця. Сказала: "Гей, малеча, ану, хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?" Душа же немовляти була як чистий сніг. "Мене чекає мати, аби я вчасно встиг." Казав Господь: Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись. А ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знать не мало, що то таке земля. А той боєць Галина прокручував ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина і просив її руки. Весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність – добрий знак. І взяв він з жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло. "Не йди, — вона просила, — бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам." Та він своїй дружині сказав приблизно так: "Як друзів я покину, який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік? Скажу, що в злу годину я за спідницю втік." Цілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць те стрімко і до немовля сказав: Ти бережи Галинку, вона найкраща з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі час іти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Хтось до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний. І щоб їх захистити, хтось винен іти у бій. Але допоки в серці в жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.